Вітаємо глядачів нашого каналу. Продається затишний будинок біля Десни загальною площею 61 квадратний метр. Будинок розташований у селі Морівськ Чернігівської області. Будинок містить 4 кімнати та має ділянку 10 соток. Продавець зазначив, що будинок в житловому стані та новим власникам залишаються меблі та побутова техніка. Відстань до міста Київ 100 км, а 20 км до найближчого міста. Посилання на оголошення, як завжди, ви знайдете в описі під відео. Ця пропозиція без комісії, адже продаж напряму від власника будинку. Не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Наступний будинок знаходиться у селі Самійлівка Чернігівській області. Будинок площею 50 квадратних метрів містить дві кімнати. Площа ділянки 50 соток. Будинок потребує косметичного ремонту. Друзі, дякуємо вам за перегляд та за підписку.